Ми побачили дійсно одну із трьох, мабуть, наймасованіших атак за весь час повномасштабного вторгнення. Ми поки достеменно не знаємо, скільки точно ракет і дронів запустила Росія, але президент уже сказав, що понад сотню як ракет, так і понад сотню дронів. Загалом, які особливості цієї атаки відзначаєте ви? Ми розуміємо, що ми до неї готувалися і, ну, росіяни дуже довго, скажімо так, анонсували акт своєї помсти. Станом на зараз, які ключові висновки варто робити з цієї атаки?
Ключові висновки, що, як і були раніше, що Росія завжди анонсує цілі, по яких вона буде наносити удари. Тобто вони в цьому прогнозовані. Якщо вони говорять про те, що удар може бути ГЕС, то, відповідно, він і відбувся. Так, ми пам'ятаємо прекрасно те, що Захарова говорила. Тому, власне кажучи, це перша особливість. Друга особливість – атаки скеровуються е, різними засобами, різними ракетами і дронами, але все довкола енергетичних об'єктів. Причому все робиться таким чином, що ворог дуже достеменно вивчає розташування наших П П О, і з точки зору певних місць вони їх в принципі влаштовує результат, коли ракети зіб'ють, тому що уламки можуть пошкодити якраз безпосередньо той об'єкт, який їм потрібно. Тому що посилюється наше П П О, і П П О отримує вже можливості ставати об'єктовим, що називається, на це ворог теж розраховує. Наступне, що, звичайно, використовуються в тому числі дрони, які, ну, скажімо так, постійно мають якісь доробки, доопрацювання, вони активно експериментують з висотами, шахеди починають літати вище, відповідно, вони недосяжні для мобільних груп. Очевидно, що збивати шахед ракетою дорожче, ніж збивати його іншими засобами. І, відповідно, тут теж іноді вони виникають труднощі. Плюс не завжди в зоні досяжності радарів шахеди перебувають, і тому теж певні складнощі виникають. Крім того, тут уже є попередня інформація. Можливо, ви знаєте, що Іран виробив шахед сто один. Це дрон, який буде летіти на електродвигуні, тобто він безшумний. Ідентифікувати його за шумом буде складно. Вже подібні дрони застосовувала Хезбола. Іран їм передавав для того, щоб вони застосовували по території Ізраїлю і не тільки. І не виключено, що вони з часом можуть з'явитися у Росії. Поки що таких випадків практичних не було, але версія цілком вірогідна, що це може бути. Врешті частини, в принципі, все було класично, фактично, жодних якихось новаторств, ракети навіть цього разу не завжди намотували ту траєкторію і не часто змінювали маршрути. Вони, в принципі, скеровувалися, наприклад, якщо ми говоримо тим більше про західні області України, як скеровувались, то, в принципі, так і летіли по відомим маршрутам.
Каскад річки Дніпро атакують енергетичні об'єкти теж не вперше. Ворог атакує Канівська ГЕС, Київська. Минулий раз, двадцять другого березня, це був Дніпрогес із Канівської ГЕС, зараз Київська ГЕС, а інші ГЕС по території України. Тобто тут все зрозуміло, все прогнозовано дещо. Єдине, що атаки стають дещо масовіші з точки зору того, що ворог може скеровувати кілька видів озброєнь, дрони, ракети одночасно на якийсь об'єкт. Розраховуючи на те, що щось та прорве нашу лінію протиповітряної оборони, якщо і не влучить, то зіб'ють десь поруч, і уламки можуть впасти і нанести певні збитки.
Події, емоції, на які переживають українці, ну, очевидно, сьогодні прагнення помсти, воно є найбільш очевидним і найбільш бажаним, і наше політичне керівництво, в тому числі Андрій Борисович Єрмак і міністр оборони, зазначають про те, що Україна завдасть удару у відповідь. І в мене, ну, як до тебе, як до фахівця, питання. Зрозуміло, що масовість, вірогідніше за все, таку, як може собі дозволити Російська Федерація, ми дозволити собі не можемо. Але які у нас є засоби дальнього ураження, да, про які зазначає наше військово-політичне керівництво, і наскільки болючим може бути цей удар у відповідь, ну, чи з точки, як з точки зору озброєнь, так і з точки зору цілей, які ми можемо брати. Ну, зрозуміло, про цілі ми точно достеменно говорити не будемо, але тим не менше, ну, для того, щоб цей удар був ефективним, яскравим, да, ми, відповідно, повинні до нього готуватися і з точки зору засобів, які у нас існують.
Ну, з точки зору дронів, якщо ми беремо дрони, які є в Україні різних типів і модифікацій, Україна вже вийшла вперед. Тобто ми вже застосовуємо дещо більше, ніж застосовує Росія. І ці атаки є успішними. В принципі, навіть сьогодні була інформація про пожежу на Омському ен пе зе, якраз це теж стосується дій українських сил.
Угу.
Наступне – це те, що Україна просувається, ну, паляницю вже презентували, про неї говорили, ракету «Дрон». Є ще кілька технологічних рішень, про які, я думаю, ми незабаром дізнаємося після якраз вдалих атак. Можливо, їх анонсує після цього президент України або міністр оборони України. Це вже а, питання після того, як ця атака. Що стосується ракет, у нас немає такої кількості ракет, тому що у нас немає стратегічної авіації, зрозуміло, ми не можемо зрівнятися. Але те, що Україна працює постійно над удосконаленням «Нептуна», для того, щоб він міг летіти аж до тисячі кілометрів, над тим, щоб шукати рішення по балістиці, тобто створити наш оперативно-тактичний ракетний комплекс, і над тим, щоб кілька модифікацій того, що ми побачили під назвою «Паляниця», тобто ракет, дронів було в нас, над цим теж робота ведеться. Тобто я можу сказати, що я, навіть якщо ми подивимося в розрізі півроку і подивимося на початок дві тисячі двадцять четвертого року, то зараз у нас можливості для ударів по території Росії значно виросли. За кількістю дронів в першу чергу, але ефективність цих атак зростає.
Маю ще два уточнення такі про вже російські технологічні можливості. Зокрема, під час цієї атаки, ну поки за попередньою інформацією, відомо, що росіяни також і використовували відносно новий дрон «Гербера». Повідомлялося раніше про те, що це скоріше розвідувальний дрон, але також Defense Express пише про те, що він може бути і ударним. Що в цілому відомий про, відомо про цей безпілотник? Самі ж росіяни його називають молодшою сестрою «Шахеда».
Та йому дуже багато уваги приділено. Про нього вже дуже багато сказано під час попередніх атак. Немає там нічого надзвичайного. Він менший, те, що він летить низько, ну менший, дійсно, він за параметрами як шахед, просто менший. Все. Надзвичайних можливостей у цього дрона немає, він вразливий до систем протиповітряної оборони, мобільних груп, існуючих наших підрозділів, вони їх будуть збивати.
Ну і тоді друге уточнення. Ми сьогодні стали свідками того, як така масована комбінована атака тривала майже вісім годин по більшості регіонів нашої країни. І тут питання в тому, а чи свідчить це про те, що росіяни якось збільшили можливості і витривалості там своїх дронів, наприклад, або інших засобів, чи їх більше стало? От чому Росія змогла зараз забезпечити таку довготривалу атаку?
Вона була розтягнута в часі, тому що шахеди намотували, знаєте, траєкторію по Україні, вони намотували коло дуже довго фактично. Зрештою, більшість із цих дронів, ну принаймні з того, що станом на зараз відомо, вона була збита, власне кажучи, але через те, що змінюють дуже часто траєкторії, маршрути, плюс висоти, що не все можна діставати безпосередньо мобільним групам з крупнокаліберних кулеметів, це є певним чином проблема. Ну і плюс велика кількість. Тобто велика кількість, яка була по різних місцях випущена. Якби вона була випущена концентрованіше, наприклад, по Києву, як ми пам'ятаємо, коли були атаки понад сімдесят дронів і так далі, їх би збили швидше, наприклад, або якби вони на інше місто було так сконцентровані. А оскільки вони дещо розосередилися по території, важче було їх е, фактично зловити. Крім того, зрозуміло, що коли ця атака почала поєднуватися із ракетною атакою, то очевидно, що зенітно-ракетні комплекси переключилися і віддали пріоритет тому, щоб збивати балістичні ракети і крилаті, які несуть значно більше шкоди в собі, які летять доволі таки швидко і, в принципі, навіть зенітно-ракетним комплексам, які працюють на автоматі, фактично, коли в поле зору потрапляє саме високошвидкісна ціль, то відповідно зенітно-ракетний комплекс орієнтується і збиває саме її. Тому пріоритет був відданий цьому, а потім уже шахеди, які намотували коло, коли вони потрапили в зону досяжності певних систем П П О, вони вже були збиті. Але очевидно для нас, що Україна так само шукає рішень, удосконалень, яким чином краще збивати і протидіяти. Ви знаєте, що зараз уже дуже добре себе зарекомендували гелікоптери військові, про це можна говорити. Вони працюють постійно в повітряному просторі України на посилення нашої П П О. І якраз армійська авіація збиває значну кількість шахедів. Десь це можна вирішувати за рахунок літаків як, як ми бачимо, наприклад, в небі над Одещиною чи іншими регіонами, де використовуються ці літаки. Десь додалися гелікоптери, тобто постійно шукаються рішення, яким чином посилити ефективність боротьби і збивати більше дронів. Тому що, очевидно і зрозуміло, що ворог теж вивчає, яким чином діють наші мобільні групи, яким чином вони працюють, намагаються виявити їх місця розташування. Ну, але вони теж відпрацьовують доволі потужно, якщо дрон потрапляє в межах засягу їхньої дії. Крім того, треба сказати, що характерним для цієї атаки, і не тільки напередодні цієї атаки, та й взагалом, стало зменшення кількості застосування ворогів, ворогом літаки, вибачте, ракет «Іскандер-М», які вони застосовували прицільно, тому що посилилася боротьба з розвідувальними безпілотниками. Їх збивають частіше, більше, і тому не завжди Росія може забезпечити те, що вони називають об'єктивний контроль. Тобто певний поступ є і у нас, але, звичайно, що коли мова йде про масовий, про масовість, коли шахедів значна кількість чи інших дронів, звичайно, що це може розтягнутися в часі, тим більше, коли вони маневрують значною територією України.
Та ще два уточнення, одне із яких, напевно, оптимістичне. Я думаю, що можна навіть, якщо точно не знати, то людей потішити. Перше, яке стосується е, твого відчуття, чи були задіяні е, еф шістнадцять для протидії цій першій масовій з моменту їх отримання ракетні атаки, атаці, яку реалізувала Російська Федерація. І друге питання, все-таки, настільки, наскільки ти можеш аналізувати і мапи руху, і дронів, і ракет, е, які цілі пріоритетні наряду з електроенергією, ну, чи інфраструктурою енергетичною обирає на сьогодні ворог з огляду на ситуацію на полі бою, а також ситуацію в Курщині?
Щодо пріоритетності цілей, сьогодні це була енергетика, відсотків вісімдесят.
А решта традиційно під час таких атак ворог намагається виявляти, де, на його думку, можуть знаходитись певні об'єкти, які здійснюють виробництво, ремонт або модернізацію озброєнь. Очевидно, що цю атаку вони так само, я думаю, пропагандистськи готували. Їм би дуже хотілося щось уразити на кшталт того, щоб сказати, що було потрапляння, наприклад, чи влучання, ну, в виробництво, наприклад, тих же паляниць або інших об'єктів. Тобто стараються час від часу вишукувати наші об'єкти Defense Industry, оборонної промисловості. Це відбувається. А з того, що тому, власне, але сьогодні я скажу, що енергетика була видно чітко, генерація, розподільчі мережі, тобто ворог тут провів розвідку наших цілей відповідних, щось вони їм уже відомо, щось вони дорозвідували, встановлювали. І, звичайно, що основний напрямок був завдати нам проблем серйозних е- в енергетиці. Крім того, особливістю те, що б'ють, знову ж таки, по гідрогенерації і прицілюються по каскаду Дніпра. Це теж уже не вперше, але можна констатувати, що це відбувається тільки з цього року. Ну, якщо ми візьмемо е, саме на Дніпрі, на Інгульці там відбувались, били по ГЕС раніше, але то було е, менше, менше зовсім потужності. Що стосується літаків еф шістнадцять, е, ну, наскільки мені відомо, всі засоби, які є в наявності, Україна застосувала цієї ночі і чи цього ранку бойова авіація теж працювала.
Угу.
Ось так, дорогі глядачі, не прямо, можливо, підтвердили цю ситуацію. Дякую, Саша.
Ще маю питання стосовно наших партнерів. Не вперше в Польщі реагують на те, що відбувається. Там були в повній боєготовності. Більше того, повітряний об'єкт знову залетів на територію Польщі, пролетів вглиб території країни двадцять п'ять кілометрів. І, як заявив тамтешній генерал, що він готовий був віддати наказ, власне, на боротьбу, як він сказав, з цим повітряним об'єктом, але йому завадили погодні умови, атмосферні умови, якщо бути точним. Для нас, як не фахівців з Андрієм, це звучить сюрреалістично. А як це для вас звучить?
Розумієте, все залежить від того, який засіб мав працювати, тобто і, і чим вони хотіли збивати, чим протидіяти. Взагалі, як правило, Польща задіює, ну, у поляків немає такого явища, як мобільні групи, як є у нас. Вони задіюють в основному свою авіацію бойову, яка може збивати. Ну, ви знаєте, що особливість авіації в тому, що, не знаю про погодні умови, але, ну, радар еф шістнадцять бачить літака. Цю ціль, просто що йому потрібно підійти з відповідною швидкістю зближення, і це важко іноді, тому вони збивають дрони, якщо збивають на відстані далекій. Треба прицілитись і нанести удар, тому що швидкісні параметри зовсім різні, і він не може його, просто, грубо кажучи, наздоганяти. Йому треба Ну, там є свої технічні особливості, але це можливо. Чим вони хотіли збивати, я не знаю. Ну, вони збивають, як правило, піднімається авіація, тому що це як основа протиповітряної системи оборони. Є системи «Петріот» в Польщі так само, є інші системи. Не думаю, що вони готувалися збивати саме, хоча хочу нагадати, що ціль спочатку так і не ідентифікували. Вона й до, до, до цього часу офіційно не ідентифікована. Тобто, ну, ми розуміємо, що мова йде про дрон, скоріш за все, але, власне кажучи. Тому, розумієте, що стосується Польщі, це ж питання все ж таки того, що поляки б то хотіли, можливо, збивати, але вони не досягнули стовідсоткової єдності з Альянсом з цього питання. Все почалося ще вперше, коли ракета залетіла. Ми пам'ятаємо Пшеводов, так, містечко на, неподалік від кордону. І тоді польський президент Дуда збирав Раду національної безпеки і оборони. Він був дуже рішуче налаштованим. Але після консультацій з НАТО, після консультацій зі Сполученими Штатами, позиція почала змінюватися. Так само відомо, що в один із попередніх випадків, який був, Польща так само зверталася за консультаціями до Північно-Атлантичного альянсу. Яким чином діяти, відповідь так і не надійшла. І зараз так само є позиція НАТО. Тому досі, на превеликий жаль, чомусь, я думаю, є політичні мотиви того, що бояться зайвої ескалації. Але якщо ще буде таких кілька ситуацій, і якщо дрони і ракети будуть залітати більше вглиб території, ну я думаю, що вже консультуватися, мабуть, з Брюсселем ніхто не буде, поляки ухвалять рішення, тому що інакше ця ракета може впасти на території Польщі, дрон так само може впасти, причому на цивільні будівлі, і це дуже серйозні ризики. А там в небі над Польщею Україна їх уже не зіб'є. Це вже їхня відповідальність.
Ну, безперечно. Будемо сподіватися, дійсно, що якщо ситуація повториться, то вже Брюссель не стане, так би мовити, на заваді нашим польським колегам і партнерам боротися із ворожими цілями у їхньому небі. Я вам дуже дякую, пане Олександре. Ми вам дуже дякуємо, що ви долучилися сьогодні до ефіру.
Да, спасибі, Саш.
Друзі, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку.